Вітаю! Зараз розкажу про те, що означає розставити пріоритети, коли будете подавати документи. Ну, по-перше, нагадаю, що якщо ви хочете на бюджетну форму фінансування вступити, то ви можете тільки зробити 5 заяв. Тому, звичайно, пріоритетність треба розставити. Пріоритетність – це ви хочете назвати той вуз, який для вас є найважливішим. Дивіться, якщо вам, в принципі, все рівно, це буде бюджет чи це контракт, ви хочете саме цей заклад освіти. Ви ставите один перший пріоритет і більше ніяких пріоритетів і ніяких документів нікуди не подаєте. Якщо ж ви хочете вступити на спеціальність, але вам принципово бути на бюджеті, отут треба трошки попрацювати. По-перше, не треба подавати документи в перший день, як тільки відкриється можливість подавати ці документи. Почекайте дня 4, побачите, яка інтенсивність подачі документів на цю спеціальність в різних вузах. Це перше. По-друге, я думаю, що на той період вже буде орієнтовно відомо, яка кількість бюджетних місць. Ви зважите свої можливості, тобто ті бали, які ви отримаєте за сертифікати, які ви проходили з дисциплін, і можете подивитися, чи потрапляєте ви в ту кількість, яка передбачена тим чи іншим закладом освіти, виділено бюджетних місць. Будьте уважними, але все-таки ставте перший пріоритет для того вузу, в який ви хочете потрапити. І не переживайте, якщо ви не зробите 15 заяв в різні місця, тому що якщо ви готові йти на контрактну форму навчання, то ваша заява на бюджет, якщо ви раптом туди не потрапите, буде автоматично сигналом приймальній комісії, щоб зарахувати вас і на контракт. Будьте уважні, не поспішайте, вивчіть ситуацію, конкурсну це називається. І, звичайно, рекомендую вам подавати документи до Херсонського державного університету на спеціальності соціальна робота та консультування, соціологія, історія та громадянська освіта, історія та археологія та психологія. Ми чекаємо вас, у нас дуже класно навчатися.